Вітаю вас на каналі. Маємо сьогодні на огляді ось такий класний ноутбук від компанії ASUS. Це ASUS Vivobook шістнадцять, повна назва буде на екрані. І перш ніж продовжити, заздалегідь вас попрошу підписатись і поставити вподобайку. Я вже робив огляд на схожий ноутбук, тільки там був екран не шістнадцять, а п'ятнадцять дюймів. Так, комплектація ноутбук, інструкції, зарядка. І найбільше мені подобаються ось такі компактні зарядки. Займають мало місця, навіть в сумці. сорок п'ять ват потужність, напряму запихається в розетку. Ну, ось таке виконання мені дуже подобається. Так, коробочка нам не потрібна, але перш ніж поставити, хочу вам показати ось таку штуку. М-м. Маємо ось такий надпис. За Vivobook плюс Environment. Так, маємо на дотик приємний пластик і, як я казав, класний виступ, емблема, на якій пише ASUS Vivobook.
I'm only here for the party. Trust me, we just getting started. The sound, the vibe, I feel so alive. I'm only here
І тут нас зустрічає величезний тачпад, класний, повнорозмірна клавіатура з нормальною відстанню між клавішами, що буде дуже зручно на ній набирати текст. А от чи вона з підсвічуванням, подивимося далі. Так, з підсвічуванням, звичайно. Це дуже зручно і дуже класно. Поки що вимкнено. Так, ну і звичайно ж, величезний шістнадцятидюймовий екран в тонких рамках. Камера зі шторкою. Мене майже не видно, тому що екран матовий, антибліковий. Так, кут відкривання сто вісімдесят градусів. Прикольно.
Trust me, we just getting started.
The sound, the vibe.
По характеристиках. Про екран ми говорили, шістнадцятка, матовий, розширення екрану тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, ай пі ес шістдесят герц. Процесор в цій модифікації Intel Core ай п'ять тисяча двісті тридцять п'ять ю. Базова частота три і три, при навантаженнях вона зростає до чотири і чотири гігагерци. десять ядер, оперативна пам'ять ді ді ар чотири, шістнадцять гігабайт. Тут диск ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт. Стандарт інтерфейсу ес ес ді ем два пі сі Express, тобто дуже швидкий ес ес ді диск. І графіка тут вбудована, звичайно. З безпровідних модулей тут Bluetooth та Wi-Fi. Батарея сорок два ватт години. Не найпотужніша батарея, але далі я його протестую і подивимось, скільки в реальних умовах буде тримати батарея. Так, і як завжди нас цікавлять входи-виходи. З лівого боку маємо один вхід ю ес бі, індикатори батареї і індикатори стану. Маємо решітку, е, радіатора, охолодження. Так, з правого боку маємо більшість виходів і входів. Це є вхід для зарядки, ейч ді ем ай вихід, два ю ес бі, один Type-C і комбінований аудіороз'єм. Так, цікаве рішення — це якраз охолодження, відведення, верніше, тепла з цієї сторони. Це мені подобається, дуже ефективне рішення і, напевно, що є і ось тут охолодження. Так, на камері не видно, не знаю навіть як показати. Спробую ось так. Бачите, є радіатор у нас і тут. В багатьох моделях з цього боку немає радіатора, тільки ось тут, верніше, решітки радіатора, тільки відвід тепла сюди, а тут стоїть ось ця планка від екрану. І я би не сказав, що це є дуже ефективне охолодження, коли ось так сюди повітря впирається в... коли взагалі якась є перешкода на виході повітря. Тут організовано дуже класно.
Це я вам говорю як майстер, який займається ремонтом цифрової техніки. Так, ну і звичайно, що забір тепла мусить бути знизу з таким процесором потужним. Так, є забір, є вентилятор великий. І ось іде забір тепла. Ну, хороше рішення дуже навіть для охолодження такого процесора. Тим більше в такому компактному корпусі. Він є досить тонкий. Зараз скажу вам точно його товщину. Так, товщина дев'ятнадцять міліметрів на цілих два сантиметри. І вага один і дев'ять кілограми. Такий для шістнадцятки легенький, я би сказав, ноутбук. І от зараз, оце, що побачив, мінус ось цього корпусу, це, як можете помітити, збирає відбитки пальців. Будьте до такого готові. Так, корпус ми глянули, технічні характеристики теж. Все можемо приступати далі до встановлення системи і вже тестувати його в реальних умовах. Ну, чесно, від цієї зарядки я просто кайфую. Так ніби взяв від якогось мобільного телефону зарядне. Не знаю, в принципі, наскільки воно там довго прослужить в такому корпусі. Можливо, буде грітися, ну, але про щось там виробники думали, щось вони розраховували. Немає тих всіх грубих таких кабелів, ну, то їм, як є в масивних зарядних. Ну, класно. При включенні ноутбука без операційної системи вас зустріне ось такий класний красивий BIOS. А якщо ви підключите флешку з системою, ноутбук автоматично визначить і завантажиться з флешки. Windows одинадцять залетіла сюди за шість хвилин. Це ж, звичайно, без драйверів та налаштувань. Під час установки були два сюрпризи. Перший сюрприз – це неробочий тачпад, він і зараз не працює. Вирішилось підключенням, звичайно, зовнішньої мишки. А другий сюрприз – це відсутність драйверів на внутрішній диск. Тобто під час установки його не бачило. Лікується це тим, що заздалегідь треба з сайту виробника скачати драйвера і поставити на флешку. Посилання на відео я залишу ось тут. Це на випадок, якщо ви надумаєте самі встановлювати систему на цей ноутбук. І як бачимо, в диспетчері пристроїв у нас дуже багато невідомих пристроїв, тобто це дуже багато драйверів, і, звичайно ж, серед них відсутній драйвер Wi-Fi.
Його вам прийдеться скачати з іншого пристрою і вже встановити сюди. Ну, радує це те, що хоча б флешку побачив. Моя найулюбленіша частина огляду — це тест батареї. Тестувати я буду, як завжди, на повній гучності і яскравості. Ось так. І тест дуже простий, це перегляд відео в Ютубі. Запускаємо в вісімнадцять нуль один при батареї дев'яносто дев'ять, фактично майже сто відсотків. Ну що ж, маємо двадцяту нуль нуль і за дві години батарея просіла до п'ятдесяти шести відсотків. Тобто гарантовано чотири години і більше в ось такому режимі буде ноутбук працювати без розетки. Звичайно, що на повних яскравості і гучності майже ніхто не працює весь час. Тому, якщо би ці параметри скрутив наполовину, ну, гарантовано ноутбук би протримався набагато більше, батарея би розрядилася <laughs> набагато менше. До речі, дуже класний звук, дуже гучні динаміки. В цьому ноутбуці динаміки ось тут знизу розташовані, ось тут по боках, під ножками нижніми. Звук об'ємний, ну, дійсно класний. Отже, великий екран, потужний десятиядерний процесор, класний звук. Для такого потужного процесора непогана автономність і демократична ціна робить з ноутбука дійсно хороший апарат, який можна спокійно брати для роботи, навчання, перегляду відео, ну і решта не дуже складних завдань. Звичайно, не для ігор, але для повсякденного користування ноутбук топ. А за такий огляд я вас нічого майже не прошу, тільки одну секунду часу, щоб потратити її на те, щоб натиснути дві чарівні кнопки. Це вподобайка і, якщо не підписались, то кнопку підписка. Кнопку поділитися за вашим бажанням. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.